Вітаю вас, діти! І запрошую вас сьогодні завітати до зимового лісу. З приходом зими ліс вкривається пухнастою ковдрою, під якою він відпочиває. Сніг для всіх має велике значення. Під його сніговим покривалом зберігається тепло і захищає як рослини, так і тварин від морозів. Як же живуть мешканці лісу взимку? Білка не впадає в сплячку. Взимку її тіло вкривається теплим хутром, захищаючи тварину від холоду. Перестрибуючи з гілки на гілку, вона шукає шишки ялинки та сосни, якими ласує, а ще запасами, які зробила восени. Це горішки, жолуді, сушені гриби. Під час заметілі білка ховається у дуплі, поки негода не щухне. Лисичка теж зустрічає зиму, не впадаючи в сплячку. Одягає пухнасте хутро, а лапки ним заростають так, що тварина може безшумно ходити по снігу. Взимку вона полює на мишей, кажуть, лисичка мишкує, на зайців, не відмовиться й від риби. Відпочиває вона у снігу, добре в нього занурившись, чи у своїй норі. Відразу скажу, що вовки не впадають в сплячку, і їх активність не зменшується. Вони стійко переносять холодну пору. Колір шуби вони не змінюють, змінюється лише густота, хутро стає пухнастим і густим. Щоб легше було полювати взимку, вони збираються у зграї. Полюють вони на козуль, зайців, гризунів та кабанів. Сплять вовки чи на снігу, чи у своїх лігвах. Олені теж залишаються взимку активними. А пережити холод допомагає накопичений жир та густе хутро. Ласують вони корою горобини, осики та верби, а ховаються від негоди в гілках дерев. Взимку лосі вбираються в тепле хутро та обирають менш засніжену місцевість. Цим гігантам дуже важко пересуватись по глибокому снігу. Взимку ці тварини живляться вербою, сосною, горобиною, березою, гризуть кору. У великі морози тварини лягають в пухкий сніг так, що виглядає тільки голова і загривок. Для кабанів зима – це випробування, навіть якщо в них є жирова прослойка і більш густа щетина. Тваринам важко пересуватися у глибокому снігу, а ще важче в ньому знайти їжу. Мерзнуть п'ятачки, але вони риють сніг, знаходять горіхи, жолуді, впалі плоди. Коли зовсім голодно, їдять кору дерев, молоді гілки. Для сну риють ямки і збиваються у купу, зігріваючи один одного.
Ще з осені ведмеді готують собі барліг, бо взимку вони сплять. Накопичений жир допомагає переносити холод. Чим більше снігу намітає на барліг, тим тепліше ведмедю. Їжаки також сплять взимку, зручно облаштувавши своє помешкання у норі чи під корінням дерев. Прослойка жиру, а також багато сухого листя і трави не дають тварині замерзнути лютими морозами. Барсуки, на відміну від їжаків, хоч взимку лягають спати у своїх норах, але прокидаються, відчуваючи носом, коли гарна зимова погода. Живляться тварини запасами, які зробили восени. Це ягоди, зерна та коріння. Ось така зимова подорож до лісу у нас вийшла. Кого ми зустріли в зимовому лісі? Що нового про них дізнались? Розкажіть, а розповіді надішліть мені.